Суть, ідея цього меморандуму. Ми маємо обласний екологічний фонд, фонд охорони навколишнього природнього середовища. Це є спецфонд, який наповнюється з екологічного податку, і відповідно до нормативних документів урядових він може використовуватися виключно на екологічні потреби. Завдяки роботі обласної львівської адміністрації цей фонд останніми роками дуже активно зріс. Якщо ще кілька років це було умовно дванадцять мільйонів, ще позаминулого року, то в цьому році це понад сто мільйонів гривень. І ми, порадившись з депутатським корпусом Львівської обласної ради, з обласною адміністрацією, запропонували частину цього фонду екологічного спрямувати на вирішення впорядкування тих полігонів, які мають достатньо потужності для того, щоб приймати сміття з міста Львова. Таких полігонів насправді не є так багато на Львівщині. І тих грошей, які ми могли передбачити, теж було недостатньо. Тому тут важливою була позиція Львівської міської ради, яка погодилася в певній пропорції, умовно там два до одного. Ми сказали, що ми готові дати тридцять мільйонів гривень, обласна, міська, Львівська міська рада задекларувала про готовність сімдесят мільйонів гривень додати до цих тридцяти, і ми маємо в загальному е, такий е, ну, фонд в розмірі ста мільйонів гривень, який ми зараз спрямуємо на впорядкування полігонів. Хочу сказати, що не лише на впорядкування полігонів, бо Львівська міська рада перераховує кошти у вигляді субвенції, і ті кошти також йдуть на е, соціальні речі, тому що, ну, я розумію, що міським радам не було би цікаво впорядкувати полігони, куди завезуть там львівське сміття. Цікаво теж вирішити певні свої соціальні речі. Тому частина тих коштів, які надійдуть з боку Львівської міської ради, буде спрямована на соціальні потреби, на ремонт доріг, на освітлення, на ті нагальні потреби, які мають конкретні територіальні громади. Цей наш меморандум розрахований на два роки, тобто я думаю, що приблизно така сама пропорція буде існувати в наступному році. В цьому році ми почнемо з кількох базових полігонів, в наступному році розширимо, і стоїть глобальне завдання за два роки впорядкувати ситуацію з полігонами на території Львівської області. Сподіваємося, що за той час на території області буде збудований відповідно сміттєпереробне підприємство, можливо, новий полігон і вся інша інфраструктура, яка потрібна для того, щоб відповідно до сучасних екологічних стандартів поводитися з твердими побутовими відходами. Дякую.
Колеги,